Тема мит не сходить із порядку денного, про це також будемо говорити, але ось з'явилася новина. Зокрема, європейський посадовець у коментарі одного із видань «Європейській правді» зазначив, що ЄС не продовжуватиме торговельний безвіз з Україною після 5 червня і поверне довоєнні умови. Про що свідчить ця інформація з вашого огляду?
Ну, свідчить про те, що десь до кінця не попрацював уряд або в продовженні домовленостей, або навіть просто в комунікації щодо цього питання, тому що, наскільки я пам'ятаю, кілька місяців тому вже це питання озвучувалося досить широко і в засобах масової інформації, ми в Верховній Раді про це так само говорили, і нас завіряли, що буде продовження цього торговельного безвізу. Проте, як ви знаєте, будь-які законодавчі регуляторні акти в Європейському Союзі досягаються повним консенсусом, тому якщо знову, скажімо, увімкнулася в протидію Угорщина чи якась інша ще держава, ми про це найближчим часом дізнаємося. Я впевнений, що Євросоюз знайде методи для обходу цієї протидії. А якщо це завершення цієї ситуації, ну, скажу так, нам буде набагато складніше нашим виробництвам, тому що справді це допомагало і підсилювало спроможності під час війни. Хтось може сказати, що це зайва річ, і європейські виробники можуть протидіяти цим питанням так само, тому що для них це фактично виглядає як субсидіювання. Проте я нагадаю, що в Європі дуже багато є субсидіювання. Наприклад, зокрема, в Польщі можна відзначити як один з прикладів це субсидіювання молочної галузі, яка є надзвичайно конкурентною на європейському ринку, і тому, зокрема, і українські товари туди дуже складно потрапляють.